Бажаю здоров'я, гості та жителі Чернігівщини. Інформуємо вас, що впродовж минулого тижня вогнеборці Чернігівщини ліквідували 46 пожеж, 24 з яких виникло у житловому секторі громадян, 5 на транспорті, 7 на об'єктах, 4 у природних екологічних системах та ще 3 інші. На Чернігівщині протягом останніх днів сталося кілька трагічних пожеж у житловому секторі. 3 особи загинуло, одна особа травмована та ще 3 осіб вдалося врятувати. У селах Понори, Савинки та у місті Носівка загинуло троє людей 1941 року народження, 1981 та 1983 років народження. Ймовірними причинами виникнення цих пожеж стало необережність під час куріння, необережне поводження з вогнем, а також коротке замикання електромережі. Під час пожежі житлового будинку в Ніжинському районі опіки верхніх та нижніх кінцівок третього ступеня отримав чоловік 1985 року народження. Ймовірна причина пожежі – необережність під час куріння. Крім того, впродовж минулого тижня піротехнічні підрозділи Чернігівщини 30 разів залучалися до виконання дій за призначенням. У встановленому порядку було вилучено, перевезено та знищено 32 вибухонебезпечні предмети. Також рятувальники 27 разів залучалися для надання допомоги громадянам та проведення інших невідкладних робіт. Бережіть себе та своїх близьких. У разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте за номером 101.